Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо в інстаграмі приховати список людей, на які ми підписані і які підписані на нас. І давайте ми перейдемо до інстаграму. І якщо ми з вами подивимося на будь-який профіль, і якщо він публічно відкритий, то зазвичай навіть якщо ви не підписані на цю людину, ви зможете побачити список читачів та стежить за. І якщо ви вирішили сховати саме ці списки від інших людей, які на вас не підписані, нам потрібно буде перейти до налаштувань, пролистати трохи нижче, поки ми з вами не знайдемо ось такий пункт, хто може бачити ваш контент. Нас саме буде цікавити перший ем, налаштування конфіденційність облікового запису. Переходимо ось сюди. І як ми можемо побачити, приватний обліковий запис. Якщо у вас публічний обліковий запис, тобто як це зазвичай, ваш профіль і дописи може бачити будь-хто в мережі Instagram або поза нею, навіть люди, які не мають облікового запису Instagram і які на вас а, не підписані. Якщо у вас приватний обліковий запис, тобто якщо ми вимкне, а, увімкнемо цю саме налаштування, це лише читачі, яких ви схвалите, можуть бачити контент, що ви поширюєте, зокрема світлини або відео на сторінках хештегів розташувань, а також списки ваших читачів і тих, хто за вами стежить. Тобто, якщо ми з вами саме хочемо їх сховати, то нам, то нам потрібно буде активувати ось це налаштування, і ви завжди дуже швидко та просто може, можете його відмінити знову ж таки у налаштуванні в Інстаграмі. І ось так от ми можемо це зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.
Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me.